Через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Через непорочне серце Матері Твоєї, задля терплячого серця Твого, май милосердя для нас і для нашої України. Через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Через терпляче серце Твоє, май милосердя для нас і для нашої України. Через непорочне серце Матері Твоєї, задля терплячого серця Твого, май милосердя для нас і для нашої України. Через непорочне серце Матері Твоєї, задля терплячого серця Твого, май милосердя для нас і для нашої України. Через непорочне серце Матері Твоєї, задля терплячого серця Твого, май милосердя для нас і для нашої України. Господи, змилуйся над нами і над нашою Україною. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Помолимося дев'яностий псалом за захист всіх військових, які воюють, щоб Господь Бог їх повернув живими і здоровими, і за тих, що пропали безвісти, щоб дала була звістка про них, і за наші сім'ї і родини.
Хто живе в помочі Всевишнього, під покровом Бога Небесного поселиться, скаже Господеві: заступник мій єси, і прибіжище моє, і Бог мій, і надіюся на нього, бо він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мари, що пітьмі блукає, ані напасті і біса полуденного. Впаде поміж тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На аспида і василіска наступиш, і потопчеш льва і змія. Бо на мене він уповав, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене, і почую його, з ним я в скорботі, і визволю його, прославлю його, довгим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякую Господу Богу вам.
Царю Небесний, утішителю душі, істини, що всюди єси, все наповняє скарби життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти всяку скверну, спаси благі душі наші, слава слава. Благословенне царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого Володимира, преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, Боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, чесне пресвітерство, Христі дияконство за весь причиди людей. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За богомережний народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну і тих, що з вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за живих плодів земних часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недуже страждаючих полонених, і спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимо Господеві, Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних, і помилуй, благослови рабів своїх, і на до писань. Всі, хто просили про молитву, за кого просили про молитву. Особливо молимо за колектив Т Р К Еліс Богдана та Олену Шуфлін, за колектив Недруби Марії Фальчак, за колектив чотириста другого каналу Володимира Фоміна. І щоб Господь був милостивий, добропривітний, вислухав наші молитви і помилував нас.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими поминувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Благо є сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив ти спасіння нашого ради, воплотитися від, Пресвя... від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у Святій Тройці, рівно славимо з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий, чоловіколюбець Бог, єси тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, алилуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псальмами воскликнім Йому.
Псалмами воскликну.
Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, алилуя.
Спаси нас, Сину Божий. І співаємо тобі.
Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі.
Власенки святих твоїх чесних вічних.
Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, алилуя.
Спаси нас, Боже. Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа.
До Христа, спаси нас, Сину Божий.
Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, алилуя. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого одвіту не знаючи. Оцю тобі молитву, як владиці ми грішні приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповали. Не прогнівайся дуже на нас, ні не пом'яни беззаконь наших, але зглянься нині, як милосердний, і збав нас від ворогів наших. Бо Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, всі діла рук Твоїх, ім'я Твоє призиваємо. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя від двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючися на Тебе, ми не погибнули, але щоб ізбавились Тобою від бід. Ти бо єси спасення роду християнського.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господи, вислухай молитву мою, почуй моління моє в істині Твоїй. Хваліти Господа, бо добрий Господь. Господи, вислухай молитву мою, почуй моління моє в істині Твоїй.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кажу і в Господі вас заклинаю, щоб ви більше не поводились, як поводяться погани, що ходять у суєті свого ума, запоморочені умом, далекі від життя в Бозі через їх неудство, що в них та через зачерствілість їх серця.
Вони отупілі віддали себе непогамовній розпусті, щоб запалом чинити всяку нечисть. Та ви не так навчились від Христа, як про нього чули і були навчилися у ньому, згідно з правдою, що в Ісусі. Тобто вам треба позбуватися старої людини, що жила як перше, яку розтлівають звабливі пристрасті, і обновитись духом вашого ума, і одягнутись у нову людину, сотворену на подобу Божу, у справедливості і у святості правди.
Митрі, премудрі, будьмо уважні, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя. Ізбав Боже Ізраїля від усіх скорбот його, зато помолиться до тебе всяк преподобний у час сприятливий. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видобав винотоку, збудував башню, наняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він у свій час до виноградарів слуг, щоб узяти у них свою частину плодів виноградних. Вони його схопили, побили і відослали з нічим. І знов послав до них іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого послав він, та вони того вбили. Та багато інших посилав він, і їх вони або побивали, або побили. Він мав єдиного сина возлюбленого, і його послав до них на останку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі ті казали між собою: це спадкоємець, ходіть уб'ємо його, і спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили і вкинули з вино... викинули з виноградника. Що же зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, який відкинули будівничі, став каменем наріжним. Господь це зробив, і воно дивне в очах наших. І шукали його піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу, і зоставили його, і відійшли.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Ти, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Ти, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха Святослава, високопреосвященного митрополита Володимира, преосвященного єпископа нашого Кир Василія, Боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, за те, що служать і послужили святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої, багатої милости, тих, що творять нам милостині за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Тільки вірніше і ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрій, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу посилали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно, херувимів тайно являючи. Ми херувимів, херувимів тайно, херувимів тайно являючи, і животворящий, животворящий Тройці, Тройці Трисвятую пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, вся нині житейську, відложім печаль.
Святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого Володимира, преосвященнішого єпископа нашого Василія, боголюбивого єпископа нашого Петра, і весь священичий, дияконський, монашичий, Богом бережений, многостраждальний український народ, наш доброчинців, фундатор святого храму цього, і всіх вас, християн, нехай згадає Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Щоб і царя всіх ми прийняли, що його у славі невидимо супроводять ангельські чини. Алелуя, алелуя, алелуя.
Сповнім молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, ти, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси, з пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Возлюбім один одного, щоб додумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері в премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився із Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, що святе возношення в мирі приносити.
Милість миру жертву хвалення.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм
Гору піднесім серця.
піднесли до Господа.
Благодарим Господа.
Достойно і праведно єсть поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи.
Свят, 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 Господь.